Старі фотографії. Цього разу, коли я приїхав до мами в гості, день був звичайний. Ми сиділи на кухні, пили чай, згадували різне. А потім я вирішив дістати старі фотоальбоми. Люблю час від часу переглядати ті старі знімки, ніби повертаєшся в дитинство. Перегортаю сторінку за сторінкою. Ось я на морі в маленьких червоних плавках, ось ми всі разом на дачі, ось новорічна ялинка. І раптом натрапив на фото, якого, я був упевнений, ніколи раніше не бачив. На ньому я ще зовсім малий, може, років чотири. Стою посеред яскравої галявини, посміхаюся у камеру. Але головне, я тримаю за руку іншу дитину. Хлопчик трохи старший за мене, у світлій сорочці. Він дивиться в камеру так само прямо, але не посміхається. І найдивніше, я взагалі не міг згадати, хто це. Я довго вдивлявся у фото, потім пішов на кухню і запитав у мами: «Мамо, а хто цей хлопчик? Ми що, до когось у гості їздили?» Мама взяла фотографію, подивилась на неї, і я побачив, як її обличчя трохи змінилось. Вона затримала подих, потім подивилась на мене і сказала тихо: «Синку, але на цьому фото ти завжди стояв один». І тоді я відчув, як по спині пробігли мурашки. Я ще раз подивився на знімок і, чесно, не був певен, що хочу тримати його далі у руках. А ти коли востаннє уважно роздивлявся свої старі фото?